Сьогодні я знімаю новий відос, і я зробив нових персонажів із ФНАФ. Ну, і зараз я їх покажу. Всі ці персонажі. Ну, як ви бачите, я зробив їх дуже багато. Ну і зараз я їх по очередному покажу. Так, перший. Хай буде Фантом Фредді. Ну, Фантом Фредді нормальний, я йому дав мікрофон. Ну, навіть не мікрофон, а якийсь огневий мікрофон. Рот. Ну, це типа фантом. У нього ноги немає, як фантома. Ну, все як фантома. Ну, я його просто розмазав зеленим кольором, а не зробив його зеленим. Я вже такий подумав, зроблю на одній фігурці. Не буду вже тратити ці фігурки. Так, тепер подивимося Фантом Фоксі. Ось. Я знову використав одну і ту саму фігурку, розмазав його в зелений колір. Вухо йому трохи роздерте зробив. Тут ось рука в нього, руки нема. Якщо що, в мене на каналі вийшов кліп про цих аніматроніків. Там були всі вони, ну не всі, звісно, ну майже. Такий Фоксі. Не знаю, що навіть сказати про нього. Ну, добре. Переходимо до ось. Ох, ну, такий в мене чоловік вийшов, той охранник, охоронець. Охоронець, ну, просто фігурка. Пам'ятаєте, я з ними знімав відео там, ділав сезони. Так, фантом маріонетка. Ну, така от фантом маріонетка. Я й навіть отак, бо вона ж, пам'ятаєте, літає. То я їй так зробив, щоб вона літала. Ось, я її просто розмазав. Отут все теж розмазав. Ну, що поробити? Так, Спрінгтрап. Спрінгтрап. У мене є м'яка іграшка Спрінгтрапа. Зараз ось він. Ой, голова відпала. От такий Спрінгтрап. Ну, вийшов у мене доволі він прикольний. Ось можете на нього подивитися. Такий Спрінгтрап. Ну і не знаю, що на нього сказати. Нормальний Спрінгтрап.
Тоже зеленим розмацаний. Ну, все, ось всі мої фантом аніматроніки. Ви думаєте, що це все? Ну ні. У мене є ще один аніматронік. І це із FNAF 6. Пікпатч. Я не знайшов рожеві такі руки, та й зробив червоні. А чом би і ні? Нормальний вийшов. Ну, очі теж такі, щоки. Голова майже така сама. Ось голова. Я ось поставлю, ви подивіться. Ой. У мене нема деталі ног, що тут ось наполовину такі і наполовину такі. Ну, в мене такий пікпатч вийшов з FNAF 6. Ну, і зараз я покажу поламану балору. Звісно, нема поламаної балори. Ну, я зробив ось така. В неї тут я зробив, щоб в неї відкрите оце штука. Ось руки. Ну, це, в принципі, балора, я і просто ноги убрав. Ну, пам'ятаєте, в одному відео в другому сезоні, ой, в першому сезоні, там же ж машина переїхала, і це тепер вона така стала. Ноги нема. Ну, нормально, вийшло нормально. По фантазії. І тепер три наймиліших персонажів, які я зробив. Бум, Чіка, маленька Чіка, маленький Фоксі. Ой, зараз зроблю тут маленький Фоксі і капкейк. Ось я зараз поближче зроблю, щоб ви могли подивитися. Які вони. Правда милі? Чіка в мене отака малесенька, отакий Фоксі, ну це м'які іграшки. І ось капкейк. Капкейк. Я навіть можу показати, як збирається, ну ви, мабуть, всі вже і самі зрозуміли. Ось отака деталь. Деталь отака і рожева. Потім соєдиняємо це все. І ось такий капкейк. Ну, його оцих легко, вони милі. Ось Чіка навіть. Ну, мила, да? Ну, ось такі на сьогодні були аніматроніки. Хочете, я вам їх всіх зараз покажу. Всіх поставлю зараз. Тиць. Тиць. І зараз я вам всім покажу їх. Вони всі отакі. Ну, вийшли нормально, гарні вони всі. Ставте лайк, підписуйтесь. Ну, все, пока-пока.